Всім привіт! З вами компанія ALEANDA, і сьогодні у нас на огляді телескопічний навантажувач magni th три шість. Magni – це провідний італійський виробник телескопічних навантажувачів преміум класу, які відомі своєю універсальністю, інноваціями та високою продуктивністю. Magni – це синонім передових технологій, надійності та універсальності у світі телескопічних навантажувачів. Кожна машина створена для роботи в найскладніших умовах, забезпечуючи безпрецедентний рівень продуктивності та безпеки. Завдяки розширеному функціоналу та можливості адаптації під різні завдання, навантажувачі magni є незамінним помічником на будівництві, промисловості та логістиці. Magni – це вибір професіоналів, які шукають надійну, багатофункціональну та продуктивну техніку для виконання найвибагливіших завдань.
Magni T H три шість оснащений двигуном Deutz Stage три потужністю п'ятдесят п'ять і чотири кіловата або сімдесят п'ять кінських сил, максимальний крутний момент триста десять ньютон-метрів.
Двигун чотирьохциліндровий із робочим об'ємом два і дев'ять літра. Електронна паливна система Common Rail від компанії Bosch. За рух стріли у нас відповідає шестерний насос компанії Bondioli Pavesi, Італія. Продуктивність вісімдесят дев'ять літрів, максимальний робочий тиск двісті п'ятдесят п'ять бар. Трансмісія гідростатична. Рух здійснюється за допомогою аксіально-поршневого насосу Bosch Rexroth. Максимальний тиск п'ятсот бар. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину. Колісна формула чотири на чотири. Максимальна висота підйому складає п'ять тисяч вісімсот сімдесят міліметрів. Максимальна вантажопідємність три тисячі кілограмів.
Ширина цієї моделі тисяча вісімсот десять міліметрів, довжина три тисячі шістсот міліметрів, вага п'ять тисяч кілограмів.
Його низькорівнева конструкція робить його ідеальним для обмеженого простору, при цьому зберігаючи оптимальний дорожній просвіт для нерівних поверхонь.
Мости компанії Dana, Італія. Автоматичний розвал сходження передніх та задніх коліс. Автоматичні стоянкові гальма.
Гідравлічний бак ємкістю дев'яносто літрів.
Бак для дизельного палива шістдесят сім літрів. Із magni th три шість ми отримуємо повністю скляну кабіну, за рахунок чого ми маємо найкращий серед конкурентів огляд із офісу оператора.
Керування здійснюється за допомогою електропропорційного клапану одним джойстиком із інтегрованою функцією маневрування. Бортове програмне забезпечення magni Combi Touch System, яке керується через семидюймовий сенсорний екран, забезпечує повний контроль над машиною за допомогою навігації на основі іконок. З головного меню оператор може отримати доступ до тематичних екранів із різними функціями, включаючи графіки навантаження, вибір режиму роботи навісним обладнанням, тобто це буде ківш, вила чи інше навісне обладнання. Система Ride Control, тобто плаваючий ківш.
Екорежим, система контролю максимальної швидкості, система контролю обертів, автоматичні стоянкові гальма. На відміну від моделей конкурентів, які оснащені простою системою тензодатчиків, th три шість єдина машина, оснащена складним і точним захистом від перекидань для максимальної продуктивності для всіх моделей серії th.
Це система L M I, індикатор моменту навантаження, який дозволяє постійно контролювати рух машини, рух стріли, контроль ваги, щоб запобігти будь-якому перенавантаженню.
Регульована рульова колонка, підігрів заднього скла,
Комфортне сидіння з пневмопідвіскою, входи ю ес бі та Type-C, ем пе три плеєр з підтримкою Bluetooth з'єднання, додаткова гідролінія та електророзетка,
регульована сонцезахисна шторка. Також у нас є вбудована та дистанційна діагностика. Тобто ви можете робити діагностику і бачити помилки як із бортового комп'ютера, так і дистанційно.
покращене освітлення, додаткові лед фари на криші кабіни та стрілі.
Оглянути даний телескопічний навантажувач та отримати комерційну пропозицію ви можете, зателефонувавши до наших менеджерів або ж відвідати нашу компанію у місті Чернівці. З вами був Руслан, керівник відділу продажу компанії ALEANDA. До нових зустрічей!
When it gets hard, we go harder. When they rise up, we rise stronger. Hey, yeah, I'm gonna live my life my way. Don't matter what the people say. Don't matter what the people say. Don't matter what the people say.